Шановні, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин, законності та, та правопорядку. На засіданні присутні чотири члени комісії. Запрошені Білан Олена Іванівна, начальник відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Для роботи комісії потрібно обрати лічильну комісію. Кого ми обираємо? Оніщенко.
Да.
Майданюк. Для роботи комісії потрібно обрати лічильну комісію. Обрали Оніщенко Олександра і Майданюк Олександра. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання. Перше. Про затвердження технічної документації із земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Жигурді Сергію Володимировичу, Захалявко Наталії Володимирівні, Парубець Олександру Миколайовичу, Грибенко Надії Миколаївні та Грибенко Івану Васильовичу. Друге. По, про затвердження акта обстеження земельних насаджень та надання дозволу на спиляння. Третє питання. Про визначення адміністратора послуг з управління побутовими відходами та на території Малодівицької територіальної громади. Четверте питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди земельної ділянки для, для рибогосподарських потреб. Хто за дану повістку, прошу проголосувати. За чотири, проти, утримався нема. По першому питанню про затвердження технічної документації з земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Жигурді Сергію Володимировичу, Захалявко Наталії Володимирівні, Парубець Олександру Миколайовичу, Грибенко Надії Миколаївні та Грибенко Івану Васильовичу. Доповідає Білан Олена Іванівна, начальник відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства.
Це все землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. Голосуйте пакетом.
У кого які пропозиції?
Проголосувати.
Голосуємо. Всі чотири за, да? Проти, утримався нема. Рекомендація погодити питання та подати для винесення на сесію селищної ради. Друге, по другому питанню про затвердження акта обстеження земельних насаджень та надання дозволу на спиляння. Доповідає Білан Олена Іванівна.
Комісія по спилянню, по обстеженню зелених насаджень розглянула заяви Барабаш Олена Михайлівна, Рожко Віталій Іванович та Стадник Павло Іванович. Ділянки знаходяться в Малій Дівиці та у селі Петрівка. У зв'язку з благоустроєм дозволити спиляти Барабаш Олені Михайлівні і Рожку Віталію Івановичу, і у селі Петрівка також у зв'язку з благоустроєм. Тінять на город там кущі.
Кого які пропозиції?
Проголосувати.
Голосуємо.
За.
Чотири проти, утримок нема. Рекомендація погодити е, акт обстеження земельних насаджень та надання дозволу на спиляння та подати на розгляд сесії. По третьому питанню про визначення адміністра- адміністратора послуг з управління побутовими відходами та те- на території Малодівицької територіальної громади. Доповідає Олена Білан, е, Іва- е, Білан Олена Іванівна.
Визначити адміністратором послуги з управління побутовими відходами на території Малодівицької територіальної громади К П «Добрий господар». Визначити наступні повноваження адміністратора послуги з управління побутовими відходами, забезпечити функціонування муніципальної системи управління побутовими відходами, укладати за дорученням виконавчого комітету Малодівицької селищної ради договори із суб'єктами господарювання на виконання окремих операцій з управління побутовими відходами, укладати договори зі споживачами про надання послуг з управління побутовими відходами, створити єдину інформаційну базу споживачів для здійснення нарахувань за надану послугу з управління побутовими відходами, обліку стану оплати та заборгованості, проводити претензійну позовну роботу з боржниками та інформаційні заходи щодо дотримання споживачами вимог нормативних документів у сфері управління побутовими відходами, проводити розрахунок середньозваженого тарифу і подавати його у встановленому порядку до виконавчого комітету Малодівицької селищної ради, виконувати функції виконавця послуг з управління побутовими відходами, здійснювати операції з управління відходами, здійснювати комплекс заходів збирання, перевезення, оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів, включаючи нагляд за такими операціями та подальший догляд за об'єктами видалення відходів, забезпечити належну експлуатацію полігону твердих побутових відходів.
Кого які пропозиції?
Проголосувати.
Голосуємо.
За.
За, чотири за, проти нема. Утримався теж нема. Рекомендація погодити адміністративні послуги та подати на розгляд сесії. Четверте, по четвертому питанню про проведення земельних торгів у формі акці- аукціону з продажу права оренди земельної ділянки для ре- рибогосподарських потреб. Доповідає Білан Олена Іванівна.
Включити в перелік інвестиційно привабливих земельних ділянок право оренди, на які пропонує, які пропонуються для продажу на земельних торгах у формі аукціону. Земельну ділянку водного фонду з площею тридцять один цілих сімнадцять гектарів. Кадастровий номер не буду зачитувати. Цільове призначення для рибогосподарських потреб, яка розташована на території Товкачівського старостинського округу Малодівицької селищної ради. Так, на які пропозиції будуть на скільки років?
Тоді посім.
На сім років.
Лена Петровна, це буде комунальна власність?
Ставок уже комунальна власність, уже комунальна.
Уже комунальна власність.
Просто щоб нам в громаді заробляти гроші, на ставок на двох розділений, голова вже виставила на аукціон на сім років дванадцять відсотків.
Тобто його може хтось взяти в оренду, так? Да?
Да, на електронних аукціонах стартова, стартовий е, розмір, ну, стартова ціна дванадцять відсотків нормативно-грошової, але ж за крок аукціону один відсоток.
А мінімальна, мінімальна на скільки можуть взяти років?
А є?
Сім.
Сім років. А є вже
Ну, от Сухополова виставила на сім років також.
Ні, виставила, а вже є.
Ну, це ж електронні торги.
А,
Це електронні торги будуть.
Ви пропонуєте дванадцять відсотків.
Стартовий, стартовий дванадцять, але можуть дійти до вісімнадцяти, до п'ятнадцяти.
Стартовий, стартовий. Це ж хтось більший.
Це ж електронні
ну, якщо
Це ж на
торги.
буде більше клієнтів, то більше буде більше, більший процент.
аукціонах, де ставка ж ростиме в будь-якому випадку.
Крок буде сімсот вісімдесят вісім гривень тридцять вісім копійок, а сімдесят, стартовий сімдесят вісім тисяч вісімсот тридцять вісім гривень нуль три копійки, це дванадцять відсотків. Це по нашій частині, по сухополовій там друга, там менша площа, в них шістнадцять, по-моєму, гектарів чи дев'ятнадцять, щось таке. Які пропозиції? сім років і дванадцять
Да, проголосувати,
Коли
відсотків, так?
проголосувати. Сім років дванадцять.
сім років дванадцять процентів.
всі, всі за,
Да.
Сім.
чотири за, проти, утримався нема. Рекомендація погодити процедуру земельних торгів та подати на розгляд сесії. Засідання комісії оголошую закритим.